Ми вже жартуємо, що український бізнесмен, скажімо так, представник малого і середнього бізнесу, він найживучіший представник малого і середнього бізнесу у світі, тому що стільки негараздів, стільки стресів і стільки неприємностей, скільки за останніх там 15-20 років впало на нашого підприємця, в жодній країні світу, ну, тобто немає. І це, що не вбиває, робить нас сильнішими.
А отже, і буковинський бізнес на сьогодні перебуває в режимі очікування. Саме так охарактеризували стан справ приватних підприємців гості студії програми «Вільне слово» на радіо «Блиск».
Період стагнації, ми знаємо, що АТО, а по суті війна, гривня обезцінилась чи не втричі порівняно з тим, що було, коли було гривня курс 8. І люди в очікуванні. Тобто перше чекають, щоб наступив мир, щоб відстояти територіальну цілісність нашої країни, щоб прийшли інвестори. І дуже важливо в ці місяці, наскільки влада буде здатна разом з бізнесом провести суттєву дерегуляцію, створити інвестиційний клімат, щоб люди вкладали кошти, тому що навіть вітчизняний інвестор є, але він чекає.
А отже, це очікування необхідно швидше змінити на привабливий клімат, на бажання вкладати кошти і заробляти кошти в Україні без перешкод і чиновницьких труднощів для того, щоб нормально працював бізнес.
Я би сказав, що в таких умовах він навряд чи довго зможе протриматись. В даний момент, якщо його підтримати, дати йому, скажімо так, якусь певну подушку безпеки, то він зможе протриматися і навпаки, можливо ж навіть буде розвиватися. Так як ми чудово знаємо, що Чернівецька область є прикордонною, і багато областей з центральної України і з сусідньої області, Чернівецької області, вони через Чернівецьку область контактують з Молдовою, з Румунією, то ми можемо це використати.
Проте сьогодні дуже важливо представникам бізнесу не втриматись, а просунутись вперед. Так, чимало бізнесменів зі східних територій країни переїжджають на Буковину, і вони вже є потенційними інвесторами. Але й наші підприємці не стоять на місці. Вони втрутились в питання вивозу кругляка за межі України.
Ми їздили і до Києва і відстоювали ці інтереси. Ми переконали спочатку Комітет промислової політики і підприємництва, що всі одноголосно проголосували за узгоджене з деревообробниками рішення. Ми депутатів переконали 233 голоси і зараз очікуємо на рішення і на підписання з боку пана Порошенка цього закону 1362, який з 1 листопада заборонить вивозу кругляка за територію Чернівецької області і України, зокрема.
А це означає створення тисяч робочих місць для Буковини, наповнення бюджету, а отже, це значні інвестиції. Проте тут виникає інша проблема – нестача кваліфікованих фахівців робітничих спеціальностей.
Столяри, Токарі і так далі, і тому подібне. Є на підприємствах працюють, скажімо так, токарі 60-70 років, а більше нікому працювати.
Тому фахівці радять підприємцям запроваджувати відповідні курси, під час яких вони будуть готувати необхідних для бізнесу фахівців, а відтак таким чином просуватись вперед.
На сьогоднішній час розраховувати сильно на владу я б не розраховував. Все-таки більше треба розраховувати на себе. І коли я кожного ранку встаю і дивлюся на себе в зеркало, я себе питаю: так, Любомир, що ти сьогодні готовий зробити, щоб тобі завтра було краще? Тому я раджу підприємцям також вставати зранку і перше запитання, яке повинно в них виникати, що я сьогодні повинен зробити, щоб завтра мій бізнес був кращим. Я думаю, що такі маленькі крочки, вони, можливо, на перший погляд здадуться взагалі-то мізерними, але вони приведуть як бізнес в загальному, так і кожного окремого бізнесмена до тих результатів, які вони хочуть.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».